О 10-й годині біля пам'ятника жертвам Чорнобиля в Кропивницькому зібралися люди. Тут ліквідатори наслідків аварії, вдови ліквідаторів, рятувальники, представники громадських організацій влади. З портретом ліквідатора аварії Віктора Чорного до пам'ятника прийшла його вдова Віра Чорна. Тут йому 35 років, розповідає жінка.
Він в Чорнобиль пішов в августі місяці первого і був там 3 місяці. 3 місяці і 2 неділі. На бульдозері він загортав відходи. В його була сильна радіація, і він потім прийшов із Чорнобиля і заболів. І його положили в Дніпропетровську в інститут онкологія, та саме щитовидної залози.
В пам'ять про загиблих до пам'ятника поклали квіти. 20-річним солдатом строкової служби вперше потрапив до Чорнобильської зони 30 квітня 1986 року кропивничанин Ігор Мандрика. Розповідає, був у зоні 4 рази, провів там 45 днів.
Вже 18 травня я відбув на Чорнобильську атомну електростанцію. Задача моя була заправляти пожежні автомобілі, які стояли на відкачці води з підвалів 4-го, 3-го енергоблоків. По станції вода була розлита дуже багато, майже вся була в воді, стояла в брудній радіоактивній. Там перебував на станції до 9 червня.
Говорить, після звільнення зі строкової служби у нього діагностували хвороби.
Зафіксувалася виразка, причому дуже така серйозна, там, ну, як на дослідженнях ФГЗД, фіброгастроскопія, то, ну, як ото 5 осередків, як ото з дробовика. Ну, вона, да, серйозно, таких не бачили вони. І потім пішли судинні захворювання, в 90-х роках фіксувалося. У мене інвалідність, третя група, ну, є статус інваліда війни, потім додалося ще, <clears throat> поставили діагноз онкологічний лімфома, рак лімфатичної системи. Ну, не підозрю, ну, вирізали в мене один орган.
Нині в Кіровоградській області проживає 8,5 тисяч людей, які постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, говорить начальниця відділу облдепартаменту соцзахисту населення Світлана Багаченко.
З них біля 5 тисяч – це учасники ліквідації, 1800 громадян – це Потерпілі – це переселені люди з радіоактивних територій. 755 дітей, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, 831 дружина померлих учасників ліквідації. Також у нас на території області розташовані три села компактного переселення. Це Бутівське, Несваткове і Голубієвичі.
Говорить, цим людям держава гарантує пільги та компенсації.
Безкоштовне зубопротезування, безкоштовне отримання ліків за рецептами лікарів, санаторно-курортне лікування, компенсація на харчування, 16 календарних днів додаткової відпустки, компенсація, якщо звільняють з роботи, три заробітних плати середніх ми також виплачуємо, компенсація щодо оздоровлення, компенсація щодо встановлення групи інвалідності, компенсація по втраті годувальника, житлово-комунальні пільги.
Аварія на атомній електростанції сталася 26 квітня 1986 року в місті Прип'ять Київської області. Два теплових вибухи зруйнували четвертий енергоблок. На даху почалась пожежа, утворилася радіоактивна хмара. Вона накрила територію сучасної України, Білорусі та Росії, більшу частину Європи, східну частину Сполучених Штатів Америки. 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Майже 200 тисяч людей евакуювали з зон забруднення. З Кіровоградської області для ліквідації наслідків аварії тоді залучили 20 тисяч людей. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.